Якби я міг зробити це завтра, я б зробив це завтра. Президент України Володимир Зеленський готовий провести вибори під час воєнного стану, але є умова. Як повідомив гарант в інтерв'ю британському телеканалу Channel 4 News, вибори відбудуться, якщо вдасться подолати ті перешкоди, які заважають голосуванню в умовах війни. Тому, за словами Зеленського, Україні треба думати, як провести президентські вибори, адже наразі закон це забороняє під час воєнного стану. При цьому Володимир Зеленський зауважив, що наразі президентські вибори відкладають не з його примхи, а на вимогу закону. Крім того, додав, що проблема не тільки у законодавчій забороні проводити вибори під час воєнного стану, оскільки є ще питання тимчасово окупованих територій та понад 6 мільйонів українців, які перебувають за кордоном. А формату онлайн-виборів, на жаль, немає. Тож Зеленський зазначив, що необхідно думати, як провести вибори, мовляв, якби можна було це зробити завтра, він би це зробив. Нагадаємо, раніше на питання щодо виборів президент Зеленський заявляв, що вони не на часі. Мовляв, за умов воєнного часу тези про можливе проведення виборів у 2024 році є недоцільними. Максим Турчинський, телеканал НТА.